Усім привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. З вами, як завжди, Назарій. І сьогодні в епізоді номер 3 ми поговоримо про навчання, тому що навчання є базою, є корінням вашого майбутнього, майбутньої професії і взагалі вашого майбутнього успіху. І ось хочу розпочати з того, що навіть тут, в Бельгії, я вже пройшов, скажімо так, три різні шляхи і три різні способи навчання. І я думаю, що ми будемо просто рухатись від першого і до останнього, і побачимо, наскільки цікаво, наскільки довго це вийде. Тому давайте починати. Я приїхав у Бельгію в березні, це було 18 березня, і вже у квітні я отримав запрошення на розмову з адміністрацією однієї зі шкіл тут у Мехелені, куди я й приїхав. І, гадаю, 10-го десь числа ми пішли туди разом з мамою, ми розмовляли, обговорювали, скажімо так, майбутні кроки, вступ у цю школу, що там буде за програма, що ми будемо вчити і взагалі як це все буде відбуватись. І також хочу нагадати про те, що увесь цей час після початку повномасштабної війни в Україні я ще залишався офіційно учнем однієї з київських шкіл, тобто я навчався онлайн, я отримував також завдання, була можливість підключатись до уроків онлайн і також виконувати різні тести, слухати можливі уроки і знаходити матеріал в інтернеті, тому у мене була, скажімо так, подвійна робота, але це не створювало багато проблем для мене. Мені навпаки подобалось, тому що з однієї сторони я отримую ще більше знань, що в Україні, що тут я прийду в школу, я почну вчити мову, я познайомлюсь з новими людьми, вчителями, учнями і так далі. І давайте починати з історії про вступ у мою першу бельгійську школу, у Окан-клас, як він називається тут. Тобто це клас для дітей-підлітків, які приїхали нещодавно в Бельгію і яким треба вивчити мову, і у більшості з них також немає знання навіть англійської. Звісно, англійська дуже популярна по всьому світу, всі її намагаються вивчити і так далі. Комунікації – це найпростіший, скажімо так, спосіб комунікації.
Але все ж, відповідно, не всі її знають, не всі її знають на достатньому рівні, щоб зрозуміло пояснити свою проблему, скажімо так, вирішити свої проблеми, почати діалог з людьми, впевнено себе також відчувати. Тобто, все одно, коли ти приїжджаєш на Україну, тобі хочеш ти чи не хочеш, треба знати базу мови цієї країни, офіційної мови цієї країни. І ось я приходжу до цієї школи, знайомлюсь з адміністратором, з секретаркою, я думаю, це була. І вона мені каже, що я вже другий тут, тобто до мене зареєструвався ще один хлопчик. І після достатньо довгого діалогу з нею вона мені пояснила, що нас також об'єднають з іншими українськими дітьми, дітьми, які приїхали з різних регіонів України. Тобто, і розглядаючи взагалі цю ситуацію, це вже кінець навчального року, це квітень, тобто, відповідно, ніхто не буде починати програму спочатку, з вересня і так далі. Тобто, це вже до нас, не скажемо так, що до нас не відносились серйозно, але вони розуміли, що, звісно, зараз найбільш важливим буде взагалі, щоб ми себе добре почували, щоб ми якось намагались не думати про війну, скажімо так, щоб ми могли взагалі спокійно себе почувати тут. І вони хотіли нам подарувати цей комфорт, цю ситуацію, відчуття безпеки взагалі. І ось 10-го у мене була ця зустріч, і я гадаю, що через 5 днів чи через тиждень я вже приходжу на свій перший день там, і я бачу, що так, <laughs> там зібралась групка українців, українських дітей. Нас посадили в один клас, ми були усі разом. Нас було, якщо не помиляюсь, 13 дітей. І також не скажу, що це була проблема, але майже ніхто з них не розмовляв англійською. Тобто я мав добру базу англійською, я міг спокійно почати діалог, вирішити проблему, вирішити будь-які питання, перекласти для інших і так далі, і так далі. І ось це все було, скажімо так, на мені, на моїх плечах. Тобто все, що запитували учні, я не повинен був, але я хотів, тому що я знав, що мені також потрібна ця практика, я хочу покращити свою англійську, я хочу сам вивчити нову мову, тому я завжди намагався якомога більше допомагати вчителям, перекладати і так далі, і так далі. Але Більшу частину часу ми проводили насправді на вулиці, в парках, якихось ігрових майданчиках і так далі. Тобто вчителі розуміли, що ми не починаємо програму. Ми, відповідно, з якимись вчителями ми ходили більш грати в ігри, якимось займалися спортом і так далі. З іншими так, ми намагались трошки вчити якісь базові речі, базові фрази і так далі, і так далі, щоб ми хоча б трошки вже могли якби і себе представити, і почати якийсь коротенький діалог, хоча б запитати, у кого як справи і так далі, і так далі. І ось до липня ми так навчались, трошки щось вивчили. Мені здається, я вчив найшвидше, тому що за допомогою взагалі знання англійської мені також було набагато простіше, ніж іншим. Бо граматично нідерландська дуже схожа на англійську, за граматикою точно, слова також, це якийсь мікс між англійською і німецькою, тому для мене, не скажу, що було просто, але я вчив це вдвічі, втричі швидше, ніж інші учні. І ось, нагадаю, що паралельно я ще вчився в українській школі онлайн, виконував тести і так далі. І насправді час пролетів дуже швидко. Я ще і до цього всього тренування у мене були, був футбол також там. Я більшість часу на початку розмовляв англійською, тому що всі до мене розмовляли англійською, але все ж крок за кроком ми якось домовлялись, що я буду намагатись якомога більше комунікувати нідерландською, намагатись щось з себе витягнути, якось правильну промову і так далі, і так далі. Це мені подобалось, тому що насправді я люблю вчити нові мови, я люблю пізнавати нові речі, і для мене це було тільки у щастя, скажімо так, вивчати і так практикувати одразу мову з носіями. І ось також прийшло літо, трошки я сам намагався щось вчити, був в бібліотеці, брав якісь книжки, намагався читати, слухати якісь телешоу і так далі, так далі, якась музика. І ось дуже швидко також пролетіло літо, ми прийшли у вересні на перший день, і нас, скажімо так, я побачив, що залишилось дуже мало українців тут, і тих, хто були зі мною до цього. Більшість, як я вже потім був проінформований, <laughs> скажімо так, поїхали назад в Україну, або тимчасово повернулись, або повернуться ще. Тобто там був повний мікс, і до того ж нас, як і... Тобто ми були вже такий клас, який був у стороні від інших окон класів. А тут у вересні нас вже зміксували також з дітьми з інших країн, інших національностей і так далі, і так далі. Тобто ми, по-перше, вже не були так разом. Нас залишилось, мені здається, 5 чи 6 і так далі. Тобто ми вже, деякі з нас сиділи в одному класі, хто знав краще, але деяких посадили в інші класи, класи ті, хто знали трошки гірше. І ось також я навчався паралельно онлайн українська школа, і також приїжджало багато українців, багато їхало назад і так далі, тобто нас міксували. Також у мене був стаж, я був по 2 тижні у різних школах, тобто це обов'язкова програма, тому що на наступний рік тобі треба обрати своє направлення, куди ти хочеш піти. Так як тут школи мають відповідне направлення, так скажімо так. Тобто, якщо ти більше хочеш щось з ботанікою, біологією, ти можеш йти на одне направлення, щось з електрикою, наприклад, чи спортивне направлення, чи медичне, тобто дуже багато різних варіантів. У тебе є туристична економіка і так далі, і так далі. Дуже цікаво, і це мені також дуже подобається тут у Бельгії. Але так, довчившись до також квітня, травня десь так, я вирішив, що, в принципі, в мене достатньо високий рівень мови, і все, що мені залишається, там декілька рівнів пройти всього лиш. І я, в принципі, отримую диплом, сертифікат мовний і можу поступати в університет. І я думаю, чому, звісно, чому мені витрачати ще рік просто на вивчення мови, яку я можу ось довчити, скажімо так, за 2-3 місяці і все. І ось було вирішено, що я закінчую з цим навчанням в окон-класі і буду переходити на курси. Ми знайшли швидкі курси, які за буквально 4-5 тижнів ти закінчуєш один рівень. І ось я, скажімо так, попрощався зі школою, перейшов на ці курси. Там також <laughs> моя вчителька була в шоці від взагалі швидкості, з якою я вивчив мову, і мої вже знання, моя промова також нідерландською була добра. Тобто Мені це вдалося дуже легко, але, відповідно, дуже легко, <laughs> це так легко сказати, дуже легко, дуже швидко, тому що це було достатньо нелегко. Але, що я вам одразу скажу, мені допомогла постійна практика. Постійно з кимось розмовляти, комунікувати, також англійською. Це взагалі не важливо. Мовою, яку ти знаєш, головне не рідною мовою, <laughs> тому що так нову мову ти не вивчиш. Але все ж, всі ці розмови, так вони знали, що я буду робити помилки, що мені там якісь слова я ще не знаю, тобто, але вони здогадувались, про що йде мова, вони допомагали мені також, я їх намагався розуміти і так далі, так далі. Тобто, це насправді найважливіше, коли ти вчиш нову мову, тобі треба практикувати з ким завгодно, просто розмовляй якомога більше. І також у мене це було в команді, у мене це було в школі, поза школою, деякі друзі, з якими також намагався розмовляти. Тобто все це було, хоча це були і маленькі кроки, але вони були дуже важливі. І ось, в принципі, курси були увесь час однакові. Я проходив крок за кроком, за 2,5 місяці, я гадаю, я закінчив рівень B2, тобто отримав сертифікат. І також у червні я поїхав в Брюссель, здав НМТ на наші екзамени української школи. Також достатньо хороші результати, незважаючи на те, що я навіть не готувався до цього екзамену. Тобто я щось намагався робити, так, якісь тести, щось дивитися, якісь матеріали, але все ж я був зациклений тут лише на мові, на футболі також. Але отримав досить гарні результати. І ось я також трошки раніше, десь в квітні, я був на відкритому уроці, пішов в університет, цей, який я вже на той момент вже знав, що я хочу туди, там невеликі вимоги, там не потрібна французька мова, тобто мені буде точно класно, там мені сподобається, я пішов на відкритий урок, клас, я взагалі там був у шоці, наскільки це енергійно, наскільки це цікаво, наскільки це інтерактивно з учнями, тобто не просто ти сидиш 2 години і слухаєш того вчителя, ні, він запитував дещо, якісь квізи, які ти онлайн сидиш через телефон, натискаєш свій варіант відповіді і так далі. Тобто дуже класно, мені дуже сподобалось. І ось у червні, мабуть, ми пішли вже на день відкритих дверей. Ми пішли туди вже якби знайомитись з самим університетом, з програмою, що там буде і так далі, так далі.
Також зустріли там одну з працівників адміністрації, вона також все розказала, ми їй розказали, що ось ми з України, і отак тільки вивчила мову, вона сказала взагалі без проблем. Тобто, you are very welcome here, можеш взагалі не перейматись про мову, ми тобі допоможемо, якщо треба, ще й додаткові курси будуть і так далі, і так далі. Тобто на екзаменах, на тестах ти отримуєш можливість користуватись словником, ти отримуєш трошки більше додаткового часу, тобто взагалі не переймайся про це. І я взагалі такий: вау! Вау, це щось, про що я міг тільки мріяти насправді. І я тільки й чекав вересня на той момент, щоб почати навчатись, щоб познайомитись з моєю групою і так далі. I was really excited. Мені подобалась енергія там, мені подобалась та атмосфера. І ось як почалось моє навчання. Я гадаю, що я розкажу це в наступному епізоді, тому що це буде дуже довго, і це був такий невеличкий огляд моїх, скажімо так, перших двох кроків тут у Бельгії, як я навчався, як я вивчав мову, отримував знання, і сподіваюся, що вам це сподобалось. Також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, на Instagram, TikTok, і не забувайте, що є відеоподкаст на Ютубі. Усі посилання будуть нижче у дописі. Я бажаю вам всім любові і миру. І я побачу вас вже за тиждень, наступної суботи. Бувайте!
Nothing burns like the cold day.
Good morning, dog.